Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Дарина, і я вам розкажу прогноз погоди на 14 жовтня. У Тернополі 14 жовтня ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримується до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень 10 градусів тепла, а вночі плюс 4. На Тернопільщині 14 жовтня зранку і до самого вечора буде вкрите небо хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс 11 градусів, а вночі 2 градуси з позначкою плюс. Також хочу передати побажання групі ЦЦ-102 успішного складання сесії з медичної хімії.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.